Всім привіт! Вітаю вас в новому відео. Нарешті я добралася до Ютубу. Е, дехто мені навіть писав, де, де відео, коли будуть нові відео. Це так приємно. У мене небагато підписників, але це така справа для душі, і ті люди, яким відгукуються, для мене дуже цінні. Треба собі нагадати, як це робиться, бо я ж трохи забула. Е, останнім часом є певні обставини, які дуже багато моєї участі потребують, багато моєї уваги, часу, зусиль. І е, тому я зараз е, більше свого часу приділяю цим, цій ситуації. От. Але сьогодні такий день, що я е, просто завезла дітей, е, прийшла додому, щось трохи поприбирала. Зараз роблю їсти і потім поїду за дітьми, бо сьогодні в Софії в садочку майстер-клас е, прикрашання кошиків, і я попросила, щоб Матвій теж на нього прийшов, і вони мають такі свої маленькі кошечки, я показувала на початку відео, щоб їх разом прикрашати. Я сьогодні заберу трошки Матвія раніше зі школи, його приведу до Софії в садок, і вони будуть на цьому майстер-класі разом. Вчора була вербна неділя, дуже гарна вчора була погода. Сім'ї гарно гуляли з дітками всі разом в вишиванках або в гарних блузках, і воно дуже так підсвічує той контраст, що ти на противагу зі своїм чоловіком навіть не можеш задзвонитися в вихідний день, в свято, тому що військових немає вихідних, і вони працюють навіть на вербну неділю. Також вчора був удар по Сумах, багато загиблих. У мене чоловік зараз проходить службу на Сумщині, і хотілося також дуже поспілкуватися хоча б, бо Такі моменти болючі, важкі для нас всіх. Хочеться хоча б на відстані по зв'язку відчути сім'ю, відчути зв'язок. От, тому е, я це до того розповідаю, що військ-, сім'ї військовослужбовців е, в такі свята родинні, як Різдво, як Великдень, як е, дитячі дні народження, якісь сімейні свята, е, ювілеї, е, дуже вразливі, е, можуть трохи відчужуватися. Ну, не всі, на жаль, це готові розуміти, не всі це сприймають, але це так є. Софію вранці я не знімала, бо вона зранку має завжди поганий настрій. Майже завжди. Вона довго спить, її тяжко розбудити, зібрати, їй це все не подобається, вона це демонструє. А Матвій навпаки, Матвій така рання пташка, він встає в шостій ранку, в шостій тридцять, і собі вже, доки Софія стане, він вже проживе півдня. От, а я якось так між двома дітьми з різними такими ритмами, з різними звичками намагаюся існувати. Тож я цього року до Великодня нічого такого не робила, вікна я не мила, в хаті там особливо десь там по шпаринах не прибирала, дістала минулорічний декор і мені, в принципі, цього достатньо. Це наша верба, діти святили. Це такий в мене з минулого року. Е, будете питати, то юск. Е, все юск. Е, оце, це, правда, я купила, так. Е, це я купила в юску недавно. Такий ранер на стіл, але я його застеляю тільки коли <laughs> дітей нема вдома, вони прийдуть, і я його зразу заховаю, бо е, це просто одноразова річ тоді буде. Е, вербу вже так само скубали, бігали з нею по хаті, по одній гілочці забирають, вже ті котики по всій хаті, ну, але то є діти, це нормально. Там ще в комплекті були до таких ранерів були ще подушки такого самого м- принту. Але я не взяла, бо подушка зараз має бути така, щоб вона могла пратися і нічого їй не було. Так що діти трошки підростуть, і я вже буду по-іншому вибирати декор. А ту корзину дістала з підвалу, там складаю картон і таке сміття, що на сортування. От. Так, що в нас тут зверху трубу так і не зробили, то вже воно на чоловіка буде чекати. От, ще маю такі зіпітка. І ще маю такі колечка до великоднього сніданку, але цього року не буду їх використовувати, бо снідати будемо не вдома, а в батьків моїх. А що я хотіла показати, це такий засіб.
Засіб для хімчистки салону. Е, я почистила ним задні сидіння в машині, ті, що між автокріслами або під автокріслами. Е, дуже класно він справився, тільки якщо захочете такий брати, за, за повний комплект було двісті п'ятдесят гривень. Там йшла щітка, мікрофібра, засіб і пахнючка. Е, його не треба багато пшикати, бо я його <laughs> напшикала так багато, що потім не могла нормально е, змити ту піну. Значить, пшикаєте засіб, трете такою м'ягенькою щіткою, потім водою з мікрофіброю просто змити ту піну, і на сухо воно висихає. Дуже класно всі плями відмив, там і пюрешки, і соки, і десь стушнило когось, шоколад. Ну, словом, він дуже гарно відмив, дуже гарно. Так що його можна брати і для, для дивану, для м'яких крісел, в кого є. Оце можете собі скрінити, я прям дуже рекомендую, і його набагато хватає. А отакі деталі, вони мене зовсім не засмучують. У нас же той стіл дитячий такий списаний. Він для того і призначався, щоб діти тут щось малювали. Я нічим не застеляю, бо мене, мені не подобається, коли чимось тут зверху накривати. Діти той стіл просто експлуатують на повну потужність, і я до такого дуже нормально ставлюся. От, наприклад, це Матвій зранку, ні, вчора ввечері, ю, ні, це не Юпітер, це Меркурій або Сатурн, <laughs> я вже не знаю. От він вирішив, що він має бути тут на підлозі, наприклад. Тут на дверях в туалет він приклеїв такий значок, Софія вже свої малюнки там познімала. Тому що для мене така, така квартира, яка має сліди життя, це про дім, це про затишок, це про те, що тут є діти, тут є галас, тут є щастя, життя вирує, і мене ніколи не засмучують якісь там потертості на стінах, чи плямки, чи якісь царапини на меблях. Воно мене взагалі не засмучує, бо цінність не в тому матеріальному, а в тому житті і в тих моментах. Та, покажи, який гарний. Та, і Софійки.
А тепер отак.
Та, дуже красиво. І Софійки. Та, Софійка.
А тепер вище за космос.
Софійка без настрою. <laughs> Космос. Тільки не кидай, щоб не... Дуже гарно.
Я кину
Дядько Руслан. Кажи ти дядько Руслан.
Молодець.
По колу крутиться. Тож ти танцювати. Та, у нас така зупка вийшла на вечерю дивна. Брокколі, гриби, кабачок і макарон. Ну, як то кажуть, що було в холодильнику? Ну, Матвій зацінить, бо він любить дуже гриби і брокколі. А Софія любить м'ясо. Тут м'яса нема. Софія зараз каже: мама, де м'ясо? Але в мене діти, якщо голодні, то все з'їдять. А якщо не голодні, то будуть капризувати.
Таким було моє сьогоднішнє відео після такої невеличкої паузи. Дякую, що дивилися до кінця. До зустрічі у нових відео. Всім па-па. Бережіть себе.